Кадрові зміни в прифронтовій зоні. Петро Порошенко зняв з посади голови Донецької обладміністрації Олександра Кіхтенка і призначив Павла Жебрівського. Одним із пріоритетів нового очільника названо проведення 25 жовтня місцевих виборів. Чи обмежився президент лише виборчою тематикою, ми спитаємо в Ганни Бокої. Ганно, вечір добрий. Чи відзначився візит президента ще чимось і чи було спокійно на околицях Маріуполя?
Вітаю, Наталю. Подивитися на оборонні рубежі Маріуполя. Петро Порошенко приїхав із численною свитою з Міністерства оборони. Що набудувало, йому сподобалося. Також він прозвітував, що всі оборонні рубежі мають завершити до кінця липня. Їх має бути аж 300. І нібито за таких умов Маріуполь має бути зовсім неприступним. Дивитися окопи, перевіряти президент приїхав сьогодні із двома, так би мовити, очільниками однієї області. Один іще Кіхтенко на той момент кілька хвилин як не звільнений, інший Жебрівський ще не призначений офіційно. Наступник його ще у цивільному костюмі ходив окопами, а його вже екс-колега ще не змінив військового вбрання. Уже ближче до вечора перед громадою Маріуполя президент оголосив: новий очільник області, екс-голова антикорупційного управління Генпрокуратури. Попередника ж президент залишив у своїй команді, на людях не сварив, хоча раніше наголошував, крісло забирає саме за неналежне виконання обов'язків. І дарма, що генерала змінили на сержанта. Головне завдання, яке поставив президент новому очільнику Донеччини, це побороти корупцію, тепер ще й в армії. Ну і водночас президент наголосив, що сьогодні приїхав не заради чиновників, а заради людей. Напередодні річниці звільнення Маріуполя від окупантів. Він сьогодні сказав, що місто, яке на рубежі країни, яке береже наші кордони, підтримує вся країна, і таку важливу річницю, першу перемогу у війні з Росією, вся країна відзначатиме разом з Маріуполем. Давайте послухаємо.
Дуже символічно, що саме цими днями напередодні річниці звільнення повністю відновлено повноцінне залізничне сполучення Маріуполя з рештою України. Ми запустили два дуже символічних потяги – Маріуполь-Київ і Маріуполь-Львів.
Я можу говорити, усі ці кадрові зміни та вітання проходили в унісон боїв у Широкиному напередодні. Тут були потужні обстріли бойовиків. Уночі вони буквально розносили на друзки вщент село Широкине. Від скалків гинули наші хлопці. Маємо одного загиблого бійця полку Азов і ще двоє поранені, але, на щастя, житимуть. Під Маріуполем напередодні Кажуть наші військові, бойовики використовували буквально всі потужні, заборонені крупнокаліберні види зброї. Не працював напередодні хіба лише град. Перепало цієї доби і в Бердянську та селі Гранітному. Ну і на цю хвилину тут, на щастя, спокійно, але все найтяжче вже традиційно починається з ночі. Студія.
Дякую, Ганю. Ганна Бока з Маріуполя. Там сьогодні побував президент і вже новий глава адміністрації.